Ми нація оптимістів, а Путіну потрібно зробити серйозні висновки. Про це свідчать свіжі дані опитування КМІС, проведені 4-14 вересня. І є цікаві нюанси. Привіт, друзі, я Віктор Бобиренко і вітаю вас на каналі «Скаже, як зав'яже». Далі ми будемо говорити про свіжесеньку і цікаву соціологію, але для початку, будь ласка, залайкайте це відео, поставте коменти, хто, де, звідки і чому дивиться. І, будь ласка, підпишіться. Давайте обдурювати і підігрівати алгоритми Ютуба. Добре? Так от, поїхали. Це щось схоже на те, що у нас четвертий рік війни, а ми в рейтингу щастя обганяємо дуже багато інших країн. І до цього спонукає, вселяє віру в оптимізм українців, я от просто щасливий, кілька таких штрихів. Да, свіжа соціологія стосовно війни. Перше, про що треба сказати, що у нас от опитування, і воно касається того, який же ж для вас, українці, прийнятний план закінчення війни. І перший парадокс, увага, просто радію, коли це кажу. Якщо задають питання, там, типа, а вам прийнятний план закінчення війни там від Єрмака, всі, що всі насторожуються. А план закінчення війни від Зеленського, і всі там, ну, трошки вже оптимістичніше, але все одно там тра-да-дам. <laughs> Але грає все, коли по-іншому, якщо кажуть, а чи вам подобається план Європи і України? Я навіть зачитаю правильно, як воно от в цій соціології. Є різні варіанти завершення війни. Зараз ми зачитаємо вам один варіант, а ви скажіть, як би ви поставились до нього. Використовуйте шкалу «Я легко погоджуюсь на цей варіант», типа без проблем. Це буде важкий варіант, але загалом він для мене прийнятний, і цей варіант зовсім неприйнятний. Ну і, понятно ж, важко сказати. Да? Так от, і, ще раз, якщо там кажуть, це план Зеленського чи план Єрмака, всі там ту-ту-ту. Але якщо сказати, це план Європи і України або план Росії, то от на план Європи і України ми, наскільки оптимістична нація, навіть не знаючи твердо цього плану, але якщо це не план Єрмака, а план Європи і України, то ми 18% зразу, я з легкістю погоджуюсь на цей варіант, 18%. Ще 56%, ми розуміємо, ми ж все розуміємо, ми ж дорослі люди, 56% кажуть, ну, це буде нелегкий для нас варіант, але Загалом прийнятний, со скрипом. Да? Ну, ми розуміємо, що це варіант, про який говорять там замороження конфлікту без додаткових умов. От, тобто 18% з легкістю приймають, 56%, ну, типа приймаємо, куди діватися, але да, 15% все одно, це супероптимістика. Цей варіант зовсім неприйнятний, заганяємо Москву за Можайськ. І 12% не знають, що сказати. Натомість план Росії, а план Росії, по-перше, теж непонятний. А що ж хоче, блін, це хуліпутало, да? <laughs> Ми не знаємо точно, то, що він багато хоче. Ми то знаємо, що він хоче всю Україну заграбастати, але він же ж зараз виставляє умови, понятно, що це неможливо. Ну, типа, отдайте Донбас, снимите санкції, отдайте бабулети, 300 мільярдів, що там мертвим грузом в бельгійських банках залились. То от 75% каже, російський варіант зовсім неприйнятний, вообще, абсолютно, там, ідіть лесом. От, і тільки 14% людей погоджуються на... А, 3% людей погоджуються на цей варіант. 3%! Кажуть, окей, давайте віддамо Славянський Краматорськ. Ось Зуля, блін, тобі Путін. От, і 14% це буде важкий варіант, але загалом прийнятний. Ну, от такий от прикольчик. Ще що треба сказати, що, ну, тут Путіну треба робити якісь висновки, і ці висновки, я думаю, Путіну треба робити непрості висновки, да? То що він же ж думає, щас вони нас тут заблекаутять, і ми до Нового года, а в Новий год свічками посидимо, і тут же ж будемо здаватися. Чого? Ну, то що ж ми слабаки, це ж тільки русские великие, і вони можуть там последнюю корку хлеба дожевывать с солью, но стоять насмерть, як в блокадном Ленинграде, как под Сталинградом. Тому що, ну, русские насправді ж фашисти, і вони думають, що вони суперсильні, а всі решта народів так собі. От, але ні, <laughs> виявилось, що ку-ку, не так. Так от, Путіну доведеться, якщо йому покажуть, я йому покажу це дослідження, дивись, українці 75% не ведуться вообще на твій варіант, а ведуться десь приблизно така ж кількість на варіант європейців, що там, типа, ну да, замораживаемся по лінії зіткнення, там, типа, а иначе що там, типа, а иначе мы там, Мединский, мы будем воевать, как в Северную войну, 21 год, ну мы уже 12-й год воюем, ну что еще 10 год провоюем, и что там, типа, заткнитесь, вы сдохнете швидше, ніж ми. От, я точно переживу Путіна, а мої діти і внуки переживуть точно, точно, точно. І десь колись вони все-таки справлять малу нужду на кремлевську стіну чи на мавзолей, де похоронять це чмо, блін. От, готовимся к этому. Так от, звоночек Путину Однозначний, да? Але це ще не все. Це ще не все. От, а як же ж так виходить, що у нас там проблеми з мобілізацією, коли ми бачимо теж таку дуже надзвичайно цікаву картиночку? Ну, просто надзвичайно. А саме там, чи готові українці, чоловіки і жінки з зброєю в руках захищати Україну? В цьому опитуванні це теж є. Так от, що КМІС говорить, що у нас однозначно готові 23%. Це опитували тих, хто не в ЗСУ. Однозначно готові 23 і скоріше готові 31%. Тобто 54. Більша половина населення, людей, громадян України готові воювати і далі зі зброєю в руках. Скоріше не готові 15 і зовсім не готові, тобто ухилянтами готові бути 23%. Мало того, тут же ж треба порівняти. У нас 54% готові, це при тому, що у нас уже ж багато в ЗСУ, і це значить, треба цю цифру коригувати на тих, хто вже воює. Да? І тут же ж дає нам КМІС порівняння, ну, верні, не КМІС, за даними Геллап, наприклад, у Польщі готові воювати за свою країну аж 45%, це найбільше в Європі. От в Штатах, наприклад, 41, в Німеччині 23, в Британії 33, боже, німці 23% стали вообще пацифістами. Що з ними зробили за два покоління? Загалом у країнах ЄС готові воювати 32%. У нас 54, якщо взяти з тими, що воюють, це буде 2/3. От, да, то есть орієнтовно в Україні, якщо взяти з коригуванням, в Україні так би було б 62%. 62 проти 32 в Європі. Хто кого должен брати в НАТО? <laughs> У них воювати не готові, а у нас та пожалуйста, тим більше не привикати. Я просто, ну, це нація, якою треба пишатися. Іноді, бо в 19-му році наробили помилок, а тепер ми оптимісти. А уявіть, якби ще, блін, <laughs> голосували по-дурному, як би все було класно. Да, так от, стосовно розрізі статі і віку. Звичайно, жінки менше готові воювати, але чоловіки от 18 до 60 плюс, тобто у всіх вікових групах, від 60 до 64% готові воювати. Тобто, якщо 20-літніх 60, умовно 50-річних там 64, готові воювати. Готові воювати. От, у жінок трошки менше, але теж в усіх вікових групах, ну, можливо, там, крім 60 плюс готові воювати. Ну, можливо, ну, особливо, а тут у жінок особливо молоді. Молоді дівчата нарвані, ще дітей своїх нема, там готові йти рвати путінця. В общем, все шикарно. Але тут же ж у мене питання, на яке соціологія не дає відповіді. Там, друзі, а як же ж так все-таки? А як у нас готові воювати всі, а мобілізація провалена? І тут цікаві відповіді дає соціологія, фокус-групи дають. А в фокус-групах, я нагадаю, соціологія дає середню температуру по палаті, а фокус-групи – це коли збирають 5, 6, 7 людей і допитують їх. Або це як глибинні інтерв'ю, тільки ну, групові, де можуть сперечатися. Ну, тобто модератор знає, як розставить там всі і питають, ну а чому ж ви не готові? І увага! Не готові із-за несправедливості. Зеленський, якого вибрали в 19-му році, тому що він казав, та я один із вас, я порядочний парень, я не політик, я один із вас, голосуйте, я вам принесу справедливість. Так от, Зеленському не вірять в справедливість. І тому мобілізація зривається, глибинні інтерв'ю це кажуть, із-за дій влади. Причому, до речі, не тільки Зеленського, всіх рівнів. Навпаки, багато хто Зеленського хоче виправдати, типа, ну не винуватий пареньок, там, типа, от це там ТЦКшники неправильно рулять, Кошевой не собирається в армію, там, типа, всі його приближені міндічі, шміндічі, шурми, хурми, там, типа, всяка оця нечисть, яка накрала на золоті унітази, а потім хоп і свалила в Європу. От із-за цього мотивація втрачена. От, але соціологія на це прямих відповідей не дає, на це дають відповіді там глибинні інтерв'ю. Щоб ще я сказав однозначно, що 76% українців вважають, що навіть якщо США припинять допомогу Україні, опір Росії треба продовжувати за підтримки європейських союзників. Типа Трамп не хоче допомагати, іди лісом, блін. Ми там самі справимося. Але здаватися ніхто не готовий. І тепер 62% українців готові терпіти війну скільки, скільки буде необхідно. Це 62%. Ну, <laughs> що я можу сказати? Давайте пишатися разом українською нацією. Ми все-таки показали зараз Путіну, і йому принесуть це і кажуть: Владимир Владимирович, тут треба вирішувати, тут і зараз. А вони зараз саме вирішують, воювати далі, чи попонтувались, пальці покрутили, і тепер треба входити в процес заморозки, тому що у них же ж бабліца нету. Я в наступних випусках розкажу обов'язково про те, що на Росії бабліца воювати на 26-й рік нема. Ну, максимум до весни вони зиму ще можуть провоювати. Ці шахеди, що наробили, навипускати на нас, ну а далі.
А далі хз. От, <clears throat> тому так. Так що я дуже оптимістичний після цього соцдослідження. У Путіна перемогти нас шансів ноль. Що ж, друзі, ще раз закликаю підписуватися, тицяйте кнопку спонсорства і знаємо, незважаючи на усі зусилля Офісу президента і зеленої влади, Україна міцно стоїть на ногах. ЗСУ тримається, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.